Привет, меня зовут Марина Родик, и я живу в Америке, помогаю украинцам и их не украинцам родным приехать в Америку по программе гуманитарного пароля. Мабуть, буду розмовляти українською мовою, бо це українська програма. Хочу поділитися з вами тим, які помилки ви робите у пошуку спонсорів. Я веду курс менторство, як знаходити безкоштовних спонсорів. Я даю контакти церков, фондів, різних організацій, платформ, де знаходяться ці спонсори. Які я бачу помилки, да? Українці, які роблять, які шукають захисту в Америці, коли вони списуються з, зі спонсорами і коли не розуміють, чому їм не відповідають. Ось зараз в мене був такий, а, така зустріч з моєю групою, ми дивилися, які помилки, хто знайшов спонсорів, хтось знаходить по три спонсора, хтось не може знайти місяць нікого, хтось за три дні знаходить. І справа в тому, що багато з вас, як виявилося, не вміє писати листи довіри. Тобто люди не можуть визвати довіру американця. А, перше, це, мабуть, тому що не навчали нас у школах, як входити у довіру до іншої людини. Да? Перше. І друге, це менталітет. І трошки нерозуміння, що таке гуманітарна програма, хто такі американці і, і, і як, яке в них життя. Да? Тому що ви думаєте, що Америка а, тільки по фільмах, по кіно ви розумієте, там щось почитали, бачите, що якісь вони crazy, щось купляють за п'ятнадцять мільйонів там зв'язди, там, чи зірки купляють будинки, там, не знаю, якісь crazy ідеї, потім якісь там іммігранти, політика. В общем, у вас трошки не та інформація. Я хочу вам розповісти, хто такий американець. Такий, як ось ви українець. Тобто ви нормальний, заможний були українцем. Ну, може, дай Бог, щоб ви були і, і будете таки в Україні. Але ми знаємо, що багато людей втратило все. Так от, американець, а він реально дуже багато, ну, нормально заробляє для Америки. То для вас багато, да, в десять разів більше. В нього зарплата в десять разів більше, ніж в Україні. Але дуже багато витрат. Щоб ви розуміли, якщо людина заробляє десь вісімнадцять тисяч доларів на місяць, вона десь дев'ять-десять тисяч доларів віддає податків. Є там різні моменти, коли це може там щось списати, чи якісь там моменти там по роботі, але чим більше ти заробляєш в Америці, тим більше ти платиш. Тому таке гарне життя, тому розвинена економіка, тому що дуже великі податки. І ще один момент. Ви по гуманітарній програмі шукаєте спонсора. Один американець, він оплачує два або три іммігранта.
Скільки коштує іммігрант в Америці? Ну, давайте по програмі, по нашій, не будемо там казати, що як іде, тому що по статистиці на дві тисячі двадцять третій рік в Америці сорок шість мільйонів іммігрантів. Всі вони користуються якимось програмами допомоги, пособіями, бенефітами. І також і американці, які бідненькі, не заробляють, вони також користуються. І це все лежить на плечах заможних американців. Тобто два-три іммігранта кожен американець отримує. Давайте порахуємо, скільки коштує для а, держави Uniting for Ukraine українець. Перше, а коли ви приїжджаєте, е, ну, по-перше, коли ви заповнюєте цю форму, вона безкоштовна. Це оплата цих офіцерів. Така форма, вона коштувала десь по-різному. Є такі форми, які коштують тисячу сорок доларів, там п'ятсот доларів, шістсот доларів. Ну, давайте так. Скільки часу треба офіцеру, щоб е, подивитися цю форму, роздивитися, цього спонсора перевірити? Це десь там п'ять годин, десь так. Тобто порахуйте зарплатню, да, перше. А десь він буде заробляти, ну, десь п'ятдесят доларів на годину, може двадцять доларів за годину. Тобто, ну, давайте напишемо двісті п'ятдесят доларів, так, що коштує ця форма. Хоча для вас вона безкоштовна. Потім, медицина. Коли ви приїжджаєте, вам дають Medicaid. Це десь сімсот тисяч доларів на людину на місяць, це вже тисяча двісті п'ятдесят. Потім вам дають безкоштовно право працювати. Всі платять чотириста десять доларів, потім ще там біометрія, це десь шістсот доларів. Тобто вже тисяча шістсот, тисяча вісімсот, тобто тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Плюс вам дають food stamp и, це двісті п'ятдесят, вже дві тисячі доларів. Ще є програми Cash Assistance, це десь триста доларів також, це вже, це вже рахуємо там дві тисячі триста. А якщо ви на пенсію будете претендувати, наприклад, вам шістдесят п'ять років, це дев'ятсот на місяць або шістсот ще на місяць. Або ви там інвалід, чи вам якась операція треба. Тобто десь один іммігрант коштує для держави дві з половиною тисячі доларів. Тобто п'ять тисяч доларів американець платить податків на те, щоб ви сюди приїхали. Тобто, розумієте, чому я це кажу? Щоб ви скоріше знаходили спонсорів і розуміли, що він допомагає вам, хоче допомогти і стати вашим спонсором, не тому, що в нього гроші там немає, куди їх дівати, що вони там самі залітають, там як там в тіктоках бачили, там пилісосять, да? Як ви бачите нас, які ми живемо за кордоном, як ви бачите нас в Америці. Ну, я, я, мабуть, так, мої родичі, мабуть, мене бачать, <laughs> мої друзі. Але скажу вам так, що так, як працюю я в Америці, я ніколи не працювала в Україні. Ніколи.
Реально тут всі працюють на двох-трьох роботах. Тут немає часу спілкуватися з друзями. Тут реально немає такого, що ти пікніки, туди пішов, там напився. Нема такого, треба працювати. Кожен день приходять рахунки за світло, за газ. Інтернет коштує сто сорок доларів, і він поганий, розумієте? Телефони коштують по сто сорок, по вісімдесят доларів. Машина на кожний коштує п'ятсот доларів, оренда коштує три-п'ять тисяч доларів на місяць, дитина, садочок коштує тисячу двісті доларів на місяць. Якщо ти хочеш трошки кращого освіти для своєї дитини, ти не йдеш у public school, у общеобразовательну школу. Ти хочеш покращити це ще дві тисячі доларів на місяць, а може й більше, ну, може менше. Тобто ви повинні розуміти, що людина вам допоможе, вона реаль-, американець допоможе, якщо ви скажете, якщо ви правильно себе презентуєте. Тобто, якщо ви пишете листи, що я побачила такі помилки. А, пишуть листи, листи, що ой, мені, я там був в Україні, потім я виїхав, злякався. Ну, там, ну, зрозуміло, реальна ситуація креш чи треш, не знаю, як це вже сказати, scared. Е, ви виїхали. Але він не розуміє, чому ви з Польщі хочете до Америки, чи з Канади хочете до Америки. Ви вже врятувалися, що вам ще треба? Вам не подобається робота, люди не подобаються, погода не подобається, це зовсім. У мене там алергія почалася, чи ще щось пишете. Я читаю, така думаю, боже мій, як... Американець, він злий, він думає, боже, мої гроші йдуть, я хочу допомогти людині, яка реально потребує, а тут люди просто хочуть халяви, сісти на шию і сидіти, користуватися цими всіми американськими благами. Я працюю по десять годин, а вони приїжджають і їм держава дає. Я даю. Тому, будь ласка, будьте розумнішими. Хочете безкоштовного спонсора або просто спонсора, не будемо там коштовне, безкоштовне, то вже ви придумали, що треба платити, там ще щось. Тому що ця програма безкоштовна, вона реальна, у Uniting for Ukraine програма захисту українців. Допоможуть скоріше, якщо ви в Україні і шукаєте а, прихистку в Америці. Якщо ви в інших країнах, так, ви також можете приїхати, ви можете попросити, але тоді потреба, треба пояснити, чому вам не вдалося у Польщі, там, у Німеччині, у Шотландії десь бути, що там було не так, чи булінг дітей, чи ви не можете на роботу знайти, тому що країна не любить іммігрантів. А це реальна правда, Європа не любить іммігрантів. Я знаю, я жила і там, і я бачу, як я, як, яка я вільна зі своїм ломаним англійським, тому що в мене ніколи не буде гарної мови. Я, у мене дуже смішний оцей українсько-російський, білору, ну, цей наш совєтський акцент з шо і га. Тобто, ну, тому це нормально. Ніколи мені нічого не сказали, що йди в свою країну. Ніколи. Хоча я провокувала багато разів, ну, були ситуації, скандали, коли на мене там наїжджали, ну, різні ситуації є. Тому Uh, uh, support advice. Совет. Совет, advice. Бачите, <laughs> advice. Совет. Коли ви шукаєте спонсора, пишете листи на церкви, на фонди, ще кудись. Не треба так жалітися, що все погано, алергія, там щось мені не подобається, там погано відносяться. Це ваші проблеми, що ви не можете знайти контакта. Вам допоможуть тільки у двох випадках, коли загрозу життю і загроза здоров'ю. Ну, більше життю і ще й ваших дітей. Тому формуйте свої а, листи саме за цим, а, за цим напрямком. Я потребую підтримки в Америці, тому що немає де жити в Україні. Я, я класно, нормально жив. Я загубив все. Я готовий на нове життя з нуля. Я хочу працювати, я хочу платити податки в Америці. Допоможіть мені, станьте моїм спонсором. Скажу вам так, що дуже багато американців, вони реально стають спонсорами. Ми вже працюємо з цією програмою півтори роки, десь, да, півтори роки, десь так, коли вона почалася. І більше ніж вісімсот п'ятдесят людей через нас знайшли спонсорів. Ось так, поділилися. Нехай вам щастить, нехай береже ваш Господь. Слава Україні! Нехай наші воїни перемагають, сили їм і підтримки від нас, тому що саме ми і допомагаємо. Ви приїжджаєте сюди, знаходите роботу, відправляєте гроші, донатите, і тим самим ви маєте також допомагати, щоб наша країна стала вільною. До зустрічі!